Доброго раночку, 7:30 на годиннику. Я вже вийшла за кавою і йду на йогу. Я ледве встала, просто ледве встала з ліжка. Я шукала собі стільки отговорок, щоб не піти, але все ж таки пішла. Ну і загалом, дівчатка, як на мене, це все ледачий є такий спорт, стрейчинг, йога, пілатес. Це, да, як я і казала, що це плюс зал. Тобто ти ходиш в зал на силові тренування для того, щоб наростити собі м'язи, для того, щоб було в тебе рельєфне тіло, там руки, прес, а це вже як додаток, скажімо так. Все одно залишаюсь вірною чому спортлайфу. Мені дуже подобалась їх концепція тим, що ти можеш, так само, як і Аполло, що ти можеш ходити як в зал на тренування, там годинку силові вправи зробив, потім пішов на стрейчинг, пішов на йогу додатково. Оце буде комбо просто класно. І впевнена в тому, що результат буде просто, ну, миттєвий, особливо якщо ти хочеш скинути собі там вагу, 100% це просто топчик із топчика. Але ходити просто на йогу — це просто така невеличка розвага, наповнитись, ну і все. Да, звичайно, я скажу, що на йозі сьогодні була і там були силові тренування. Да, я бачу, комусь тяжко, все одно це енергозатратно, але все ж таки великих накачаних м'язів, ну, у нас не буде. Давайте будемо дивитися правді в очі. Так, розкажу, що я приготувала собі на сніданок. Смажені яйця. Яйця завжди смажу на воді, олію взагалі ніколи не використовую. Далі овочі. Овочі у мене є гриль, на грилі все підсмажила, буквально, ну, 2-3 хвилинки, вони готові. І чайочок, отакий чайочок зелений. Люблю чайочок багато пити, але зараз чомусь водички мало наляла. Але все ж таки такий у мене здоровий сніданок. Знаю, що відео буде виходити після Пасхи, але я вам не могла показати цю красу, яку створювали наші майстрині та майстри в торгівельному центрі «Гулівер». То подивіться на ці роботи, наскільки це зроблено з душею та любов'ю до українських традицій. Ми зараз приїхали в парк Кіото, який знаходиться на Лісовій, і тут просто неймовірна краса. Ми взагалі приїхали там, де будуть сакури, коли розквітуть, але сакури не розцвіли. Ми приїхали, і вони сказали нам, що ні-ні-ні, дівчатки, почекайте ще тиждень. Да, приїжджайте через тиждень, ви самі можете побачити, да, як неймовірно гарно.
Всіх вітаю! Вчора була на йозі і хочу вам розказати і поділитися своїм враженням. Тобто я сьогодні ніч вже переспала і зробила для себе таке рішення, що це просто класний вид спорту, якщо це можна назвати, взагалі класне заняття. І так, я буду вам розповідати і тут готувати, тому що в мене сьогодні пізній сніданок, вже друга година, я була на роботі, зранку так, трішки чайочок випила, а зараз приїхала, хочу їсти. Не хочу сильно багато їсти, тому у мене буде, в принципі, сніданок, який я завжди собі готую, це яйця, там овочі, якийсь сир, я дуже обожнюю різні. Ось такі йогурти, я знаю, що вони зовсім не корисні, але зараз я просто не можу відірватися. Мені подобається від Галичини. Дуже смачний, класний. А різні смаки, в принципі, вони всі між собою однакові. Буду готувати їсти і буду вам розповідати про те, що мені прийшло натхнення дещо зробити, як на мій погляд, цікаве буде для вас. І так, зараз кришку накрию. Яйця. Так ось, яке прийшло натхнення? Ага, я казала взагалі про йогу. Значить, йога клас, у мене сьогодні все тіло болить, м'язи всі пропрацьовані, тому сьогодні таке приємне відчуття, що вчора заняття відбулося і реально я буду бачити результат. А який результат? На своєму почутті, на здоров'ї, звичайно, який ще може бути результат. Далі, і розкажу про своє натхнення. У мене з'явилася така ідея, що робити таку рубрику. Я колись вже пробувала робити, але я чомусь про неї забула. Розумієте, що в Ютубі я нещодавно, і я не знаю, в якому напрямку йти, і треба пробувати все. Дивитися, що більше людям заходять. Я розумію, що життя моє не всім буде цікаве, да? Тим паче, коли мене ніхто не знає, але я знаю, що серед вас є люди, які все одно будуть дивитися і на моє життя, їм буде цікаво, і ви будете разом зі мною, мене підтримувати, я маю надію на те, і, звичайно, будемо з вами йти вперед. І хочеться в своєму ютубі також ще якусь користь приносити, щось розповідати, якусь свою експертну думку. У мене багато зараз якихось ідей. Це все завдяки йозі, 100%. От, вона розкрила в мене той потенціал і те натхнення, що я хочу вам зараз розповідати.
І буде така рубрика окрема, коротенькі відео будуть. Перше моє відео, я сьогодні навіть піду на вулицю, у мене там вже є ідейка, як це записати. Відео буде з таким написом: що таке натхнення? І я хочу розказати свою думку, що це таке. І, звичайно, вас надихнути, мої любі, тому що, як на мене, як мені здається, як мені хочеться вас надихати і в Ютубі розповідати щось корисне для вас. Тому лайк, підписка і, звичайно, слідкуйте за мною. А я пішла готувати. Ось такий, в принципі, у мене легкий сніданок пізній. Тож все дуже просто, овочі на грилі, овочі просто, яйця смажені на воді і, ну, от такий йогурт. Тож мені смачного, якщо ви також їсте, то вам смачного. Ну що, я вже вийшла, буду знімати у себе у дворі відео, яке я запланувала. Взяла свій реквізит. Трішечки, якщо чесно, хотіла вам показати мікрофон, але вже не буду, тому що ви не бачили мікрофонів чи що. Трішки хвилююсь завжди, коли щось сказати, знімати там, де є люди, трішки все ж таки дискомфортно. Ось, тому буду переборювати цей страх для того, щоб реально, коли ти хвилюєшся, просто на 50% воно все зникає, тому що реально дуже багато забирає оце хвилювання. Тому треба багато розмовляти там, де багато людей, що всі звертали увагу, а ти, ну, нібито так воно і треба. У мене розкішний двір, просто розкішний. Подивіться, як гарно, гарна локація, тому чому б її не використовувати вдома? Записувати відео не хочеться. Ось, але сьогодні дуже сонячно і навіть занадто сонячно. Можливо, треба було трішки пізніше. І багато діток, багато людей. Тут кав'ярні, всі сидять, відпочивають. Тому хто не був на Варшавському, гайда сюди приїжджай на кавуську. Ой, дивіться, шик і блеск просто. Зараз собі десь тут примощусь, можливо, біля того дерева, а можливо, десь тут. Буду тут знімати і вам віщати. Я вже обходила просто весь свій двір. Мені взагалі нічого не подобається, ніяка локація. Бачите, що вітер робить з моїм волоссям. Що він робить? Це по-перше. І нібито здається, що красиво, але ти виставляєш тільки там ракурс, так що воно більш-менш, тим паче сонце так сильно б'є в очі, а я окуляри з собою не брала. Так, ні, мені це не подобається. Зараз я ще якісь локації собі підберу. Сонце прямо-прямо в очі і дуже погано, погано очі відкривати.
Ой, людоньки, як же довго і наскільки це важко просто бути блогером. <laughs> Це ж така ноша, розумієте? Це така ноша. Коли тобі треба казати, не забувати, а язик заплітається, завжди язик заплітається. Але я це зробила, не знаю, буду зараз дивитися, монтувати, що там можна прибирати. Ти ж знаєш, як завжди, просто. Ну не буває, щоб ти стала, все записала і в тебе вийшло вже круте відео. Мої любі підписники, я дуже сильно маю велику надію на те, що ви поставите мені лайк, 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 і вам сподобається моя нова рубрика, тому що я хочу в цьому напрямку також розвиватися. По-перше, мені це цікаво. По-друге, це такі короткі будуть, я думаю, відео, які будуть конкретні, знаєте, не буде води. Тому що, коли я пишу влог, це більше, да, про життя особисте, там, про свої якісь думки, а це вже буде про конкретику, про так сказала, як відрізала. Ось. Погодка сьогодні дуже-дуже спекотна, просто в мене вже очі болять. Вау!
Да.
Ну що, друзі, сьогодні ми відкриваємо торгівельний центр на Борщагівці, і це у нас як називається? Щасливий мол!
Щасливий мал. І не просто відкриваємо, ми робимо для вас настрій, робимо свято, і ви будете просто вражені.
Так, тож, друзі, заходьте в Щасливий мал прямо зараз, прямо сьогодні. Ну, звичайно, відео вийде за тиждень, так, але ми вам бажаємо гарного дня.
Сію секунду. Позитивного настрою, всього найкращого.
Всім привіт, друзі, всіх зі святом, з Великоднем. Бажаю вам здоров'я та злагоди і, звичайно, миру нашій країні. Сьогодні такий неймовірний сонячний день. Я бачу, що багато людей поїхали на шашлики, тому що в місті взагалі нікого немає. Я щойно була в Ретровілі і просто він майже пустий. Угу, дякую вам.
Дуже корисний сніданок. Будь ласка, смачного.
Дякую, дякую вам. Дякую. Ось вирішила трішки собі підсолодити життя. Взяла собі корисний сніданочок, буду зараз їсти. Що хотіла сказати? Що хотіла сказати, що, в принципі, так настрою взагалі немає, але собі зробила невеличкий подаруночок і буду зараз їсти і йти додому відпочивати. Так що гарного дня. Але спершу покажу, що я їм. Ну що, вдома мені не сидиться, тому я зараз приїхала в ботанічний сад, який знаходиться на університеті, тому що побачила в новинах, що зараз цвіте магнолія, і реально вона цвіте. Людей повно і так красиво зараз. А може, це навіть і сакура, слухайте. Вау! Дуже буде багато квітів.
Друзі, просто неймовірно, подивіться, які дерева. А не пахнуть вони? Ні, не пахнуть. Я взагалі чомусь була впевнена в тому, що тут нікого не буде. Але тут людей дуже багато. Всі сидять, відпочивають. Особливо молоді дуже багато. Зараз буду шукати магнолії, тому що я знаю, що і магнолії тут розцвіли, тому буду зараз їх шукати. Це все, що, мабуть, залишилось, чи вони тільки починають розквітати, я так і не зрозуміла. Ось такі дивовижні магнолії, але їх дуже мало, дуже мало. Бачите, що залишилось майже нічого взагалі, і вони вже відцвіли. Тут велику чергу треба відстояти для того, щоб піймати цей кадр взагалі, щоб сфотографуватися. Не все таке просто, я вам скажу чесно. Опа, ще треба перелізти через паркан. Да, людей багато. Добрий вечір, мої любі підписники. Я вже 4 дні ходжу в Брокард, дивлюся на одні парфуми, але все ж таки мені треба було подумати, вирішити, чи хочу я їх придбати. І сьогодні трапився цей день, що я їх придбала, тому вдома вже буде у нас розпаковка. Усім доброго раночку. Ну що, розповідаю вам про парфуми, які я вчора купила. Що ж таке у мене сьогодні заплітається. Ще не прокинулась на годиннику, ще немає 9-ї, я п'ю каву і йду на роботу. Звичайно, вам розкажу про парфуми. Це моя новинка, я вперше буду їх використовувати взагалі. Я дуже сильно люблю Versace Red Crystal. Це мої улюбленіші парфуми, які зі мною вже, мабуть, років 10, якщо не більше. Ну що, розповідаю про новий парфум. Це Zarkom Perfume і назва його The Muse. Білий уд, квіти бавовни та білий мускус. Чудове поєднання акордів чистоти. Ці парфуми були створені та присвячені для музи та коханої дружини парфумера. Ну а ми будемо з вами прощатися до наступного тижня, до наступного четверга. Обов'язково ставте лайк, пишіть мені коментар і до зустрічі. Гарного вам тижня!